Неділя сьома по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, ми сильні мусимо нести немочі кволих, а не самим собі догоджати. Кожний з нас нехай намагається догодити ближньому на благо для будування, бо й Христос не сам собі догоджав, а як написано, зневаги тих, що тебе зневажають, упали на мене. Все бо, що було написане давніше, написане нам на науку, щоб ми мали надію через терпеливість і утіху, про які нас навчає Писання. Бог же терпеливости і утіхи нехай дасть вам, щоб ви між собою були однієї думки з Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому будьмо приязливі один до одного, як і Христос був до вас на Божу славу. Коментар. Ми сильні мусимо нести немочі безсильних. Дорогі мої, нам не просто сприймати свої слабкості та обмеження, а що вже казати про слабкості інших. Ми завжди хочемо і очікуємо, щоб інші чинили досконало. Але вся, саме в цьому криється вся небезпека. Ми хочемо, щоб інші чинили досконало там, де ми самі досить часто не є досконалими. Тому усвідомлюємо собі, що все більше тих немочей і слабкостей нікому з нас не бракує. Так, ми маємо сильні сторони, але маємо також і слабкості, і обмеження. Тому покірно ці слабкості інших приймаємо. І так само інші будуть приймати наші обмеження та слабкості.
Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, як Ісус відходив, слідом за ним йшли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів». І коли він, увійшовши до хати, сліпці приступили до нього, і він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», вони йому кажуть. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрилися їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. Як вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Коли він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: «Ніколи чогось такого не видано в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським». Ісус обходив усі міста і села, навчаючи по їхніх синагогах і проповідуючи Євангеліє Царства та вигоюючи всяку хворобу і недугу. Коментар. Слідом за ним пустилися два сліпці і кричали: «Помилуй нас, сину Давидів». Дорогі мої, можемо собі тільки уявити, який натовп супроводжував Ісуса Христа, що до нього неможливо й було приступити. Серед цього натовпу знаходяться двоє сліпих, які не могли побачити Ісуса, але вони бажали бути біля Нього, бажали якось докричатися до Нього. Сліпці кричали: «Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів». Ці їх слова перегукуються із рядками псалма: «Помилуй нас, о Господи, помилуй, ма надто ми наситилися зневаги, надто наситилася душа наша глузуванням ситих, зневаги гордих». Псалом сто двадцять три, три, чотири. Саме через їхню настирливість та віру вони отримали зцілення. Христос зцілює сліпців не тільки силою своєї молитви, але через і їхню віру. Ці два сліпці не бачили тих чудес, які здійснив Ісус. Вони не бачили й самого Ісуса, але в їхньому серці була віра в те, що Ісус може їх зцілити. Тому на Його питання, чи віруєте, що я можу це зробити, вони йому відповідають: так, Господи. І як наслідок вони стають зрячими.
В цьому євангельському читанні мені б хотіло звернутися ще вашу увагу на питання віри. Віри цих двох сліпців та нашої віри зокрема. Господь говорить сліпцям, а втім говорить і нам: нехай вам станеться за вашою вірою. Віра розкриває очі сліпим, дає слух німим, виганяє бісів, переносить гори та спонукає нас прощати. На прикладі сліпців, дорогі мої, ми бачимо, що наша віра не залежить від гостроти нашого фізичного зору. Вона походить із глибини серця. Тілесна сліпота цих євангельських сліпців не була на заваді, щоби побачити істину. Навіть якщо наші очі можуть стати слабкими, будуть потребувати окулярів або перестануть взагалі бачити, та наша віра зможе подолати слабкий зір та тілесну неміч, бо Господь ніколи не полишає тих, хто вірує в нього. Наша віра – це той зв'язок між нами і Богом. Іноді віра може бути тоненькою, як нитка, але великі мости починали будувати також із тонкої нитки. В старі часи, коли хотіли збудувати міст над проваллям, прив'язували тоненьку ниточку до стріли. Коли вона перелітала на іншу сторону, то до нитки прив'язували мотузку, котра перетягувала на протилежний берег за допомогою нитки. За мотузкою канат та ланцюг, які ставали основою майбутнього мосту. Крокуючи готовим мостом, будівники згадували, з якої тонкої нитки розпочиналося все. Тому, дорогі мої, можливо, наша віра на сьогоднішній день є слабкою і тоненькою, як нитка, проте найслабша віра стає достатньою для великого початку, бо помножена на труди та наполегливість, вона швидко зміцнюється. Хоча наша віра є слабка, але вона також є великою цінністю, бо вона створює зв'язок між душею і Ісусом. Сліпці, котрі йшли за Ісусом Христом, звернулися до Нього та отримали те, про що просили. Напевно, що за земне життя Ісуса Він чинив чимало чудес, але окремі Його чуда залишилися в церковній пам'яті для нашого повчання. Частіше за все ми приходимо в храм з якоюсь потребою, і кожен з усіх сил хоче, щоб його прохання сповнилося.
Чому ж ми часто просимо, а не одержуємо того, про що просимо? По-перше, тому що у нас немає достатньої віри в те, що Господь може зробити це. Господь чекає до тих пір, поки наше бажання одержати те, про що ми просимо, посилиться до такої міри, що ми зрозуміємо, що жодна людина на світі нам не зможе допомогти, окрім Господа. Якщо ця віра заповнить все наше єство, а при цьому наша молитва не ослабне, то Господь відгукнеться на нашу віру. Він нам дасть те, про що ми просимо в той момент, коли ми дозріємо до того, щоби прийняти від Нього цей дар. Сьогоднішній євангельський уривок є важливим для кожного із нас. Завжди є так, що коли ми чогось у Господа просимо, молимося, але коли цього не одержуємо, то відразу відступаємо. Замість того, щоб бути витривалими у вірі та своїх проханнях, ми зупиняємося і розчаровуємося. Ці два сліпці, дорогі мої, показують нам цю настирливість, наполегливість, можна сказати, що навіть впертість у своїх проханнях. Буває так, що Бог не дає нам відразу те, про що ми просимо, щоб ми самі зрозуміли, чи нам дійсно воно потрібне. Якщо дійсно ми потребуємо того, про що просимо, то стіймо твердо у вірі та будьмо наполегливими у наших проханнях. Просімо Бога так наполегливо, як ці євангельські сліпці, а Він завжди відповість на наше прохання.
Дорогі мої, якби Ісус поставив це питання вам, чи б ви відповіли так само, як сліпі з сьогоднішнього Євангелія? Так, Господи. Адже ми читали і чули, що Ісус зцілив багатьох людей під час свого земного служіння і продовжує зцілювати також і сьогодні. Але інколи може поставити запитання, чому Він не зцілює всіх, про кого ми молимося? В сьогоднішньому Євангелії Ісус промовив: нехай вам станеться за вашою вірою. Багато людей повторюють такі або подібні запитання. Я вірю в Бога, тож чому Він не зцілив молоду матір, за яку я молився, і яка все ж таки померла, залишивши малих сиріт? Чому Він не зцілив мого батька, який помер від раку? Чому Він не зцілює мого сина від залежності? Чому не охоронив мою дитину на війні?
Відповідь, дорогі мої, не буде ні простою, ні легкою. По-перше, не мусить так бути, як ми хочемо, навіть якщо бажаємо добра. Бо ми ніколи не бачимо всієї правди про ситуацію і не розуміємо причин її виникнення. Зазвичай нами керують лише власні прагнення, а не пошук Божої волі. На думку спадає фрагмент зі щоденника святої Фаустини, коли Ісус просить її перестати молитися про здоров'я для однієї сестри. Як Господь потім пояснив своє прохання, Він бажав через хворобу дати тій сестрі багато благодати, але не міг цього вчинити, доки Фаустина молилася про здоров'я для неї. Отже, не завжди те добро, про яке ми просимо, потрібне саме в той момент. По-друге, часом ми не здатні зрозуміти таємницю Божої волі та збагнути, що Господь чинить сьогодні. Адже вся правда відкривається нам лише після Воскресіння. Хоча варто намагатися зрозуміти Божі знаки і натхнення і максимально пристосувати до них свої плани та вчинки. По-третє, бувають такі ситуації, які мають випробувати нашу віру. Адже ми знаємо, що Бог піклується про кожного з нас. У нього прихована чи порахована кожна волосина на нашій голові. І те, що на молитву Він відповідає не так, як би нам хотілося, не привід перестати молитися. Мало того, варто наслідувати цих двох сліпців, як і наполегливу жінку з притчі про Ісуса. Потрібно не переривати своїх благань до Бога, навіть коли ситуація виглядає безнадійною, а сказати: Ісусе, я вірю, що Ти можеш усе виправити. Це замінює передусім нас, відкриває серця і вчить довіряти тому, кого звемо Господом. Тут варто згадати інший вислів. Ми часто просимо Бога змінити ситуацію, хоча Він дав її нам, щоби змінилися ми. Тож проси, просимо Господа навчити нас віддавати кожну проблему, кожну, як важку, так і добру, ситуацію в Його руки, бо дуже непросто змиритися з тим, що реальність може бути не такою, як ми собі її уявляємо. Бо більше, що більше будемо практикуватися в довірі та в покорі до Господа, то більше зростатимемо наша віра в Нього.
Можемо часто просити: Ісусе, допоможи мені, молячися про зцілення, з довірою віддавати всі свої потреби в Твої люблячі руки. Впродовж багатьох років у читачів користуються попитом історії про шпигунів. Під час Холодної війни Росія і США, а заразом і їх союзники, звинувачували один одного в шпигунстві, і взаємні підозри не припиналися до цього дня. Письменники випускають розповідь за розповіддю про сміливі й хвилюючі подвиги подвійних агентів. За їх книгами знімаються фільми, які приносять мільйони їх творцям. По всьому світу мільйони глядачів отримують масу задоволень від пригод Джеймса Бонда, від відчуття небезпеки і драматичності шпигунського життя. Основною ідеєю літератури і кіно про чужий нам світ шпигунства є те, що людина виявляється зовсім не тим, ким здається, так що наш у лапках розвідник може виявитися секретним агентством, агентом чужої сторони. У результаті і в реальному житті всі наші сусіди потрапляють під підозру. Чи не шпигун він, від кого вона отримала якісь загадкові телефонні дзвінки? Особливо час у нас теперішній. Ми бачимо, скільки справді агентів засланих, як цій парі вдалося покласти таку велику суму в банк, то в умовах суперництва з'являється чудова можливість кинути тінь підозри на людину, яка чомусь нам не подобається. Досить пустити чутку. Я не знаю точно, але, можливо, ця людина працює на ворога. Тепер уявіть подібну ситуацію в першому столітті нашої ери у єврейському світі древньої Палестини. Хто ж ворог Ізраїлю? Очевидно, це Рим. Багаті аристократи і всі їх співробітники, що відбирають гроші в народу. Але хто справжній, таємний ворог? Це диявол, темна сила, яка заважає Божій роботі, перешкоджає спасінню Ізраїлю. Звідси недалеко і до підозрілого погляду. А чи не служить таємно самому дияволові ця людина поруч з нами? І супротивники Ісуса не опускають свій шанс звинуватити Його. Він у згоді з ворогом. Він виганяє бісів силою бісівського князя. Тільки цим вони могли пояснити Успіх Ісуса. Адже серед безлічі цілителів не було жодного подібного до нього. Влада Христова над бісами, які підкорялися йому, ставила спостерігачів перед вирішальним вибором. Чи вважати Ісуса Божим посланцем, у крайньому випадку великим пророком, або лицемірним шпигуном диявола. Пізніше у дванадцятому розділі Матвій повернеться до цієї теми, але вже зараз це украй важливе питання, оскільки попереду оповідання про безліч інших його чудес. Матвій дає зрозуміти, з якими підозрами в майбутньому зіткнуться апостоли, коли вони почнуть свою місію. Якщо навіть Ісус не той, за кого себе видає, то що ж казати вже його, про його послідовників? Коли виникають такі підозри, це дуже сумно, бо ким би не був Ісус, Він ніколи не був в союзі з ворогом роду людського. Усе, що здійснював Ісус, народжувалося з Його глибокого співчуття до людей, які блукали в пітьмі, без учителя, здатного вказати їм правильний шлях. У Старому Заповіті єврейський народ порівнювався з отарою овець без пастуха. Традиційний спосіб опису Ізраїля без пророка чи царя, який би піклувався про нього. Наприклад, чисел двадцять сім сімнадцять, Перша царя двадцять два сімнадцять, Езекіїла тридцять чотири п'ять. Численні чудеса Ісуса, включаючи зцілення двох сліпих і німого біснуватого, поклали початок тому пастирству, якого потребував Ізраїль. Але були люди, які заздрили Ісусу і не бажали приймати такого Месію. Вони самі претендували на роль духовних пастирів, здатних вести народ Ізраїлю у Царство Боже. Звідси слідували звинувачення на адресу Ісуса. Він у змові з дияволом, він шпигун, не довіряйте йому. Коли на вас зводять наклеп, так само. Єдине, що ви можете зробити, це продовжувати виконувати роботу, доручену Богу. Дивлячись на своїх сучасників, Ісус розумів, що вони нагадують овець без пастуха або пшеницю в полі, яку нікому збирати. Євреї були готові до Царства Божого, але не знали, де його знайти. Вони чекали, коли Бог почне діяти, але до Ісуса не було нікого, хто міг би сказати їм, що ця дія вже почалася. Окрім молитви «Отче наш», Ісус тепер повеліває своїм слухачам молитися про те, щоб Бог прислав робітників для збору дозрілої пшениці.
І коли його учні починають молитися про це, то несподівано швидко отримують відповідь. Вони самі є тими робітниками, які збиратимуть урожай. Те, що Ісус робив завдяки своїй владі, тепер доведеться робити учням за Його велінням. У, щоб увесь Ізраїль отримав благозвістку Євангелія про царство, вони не повинні звертати на звинувачення в змові з ворогом, не витрачати на це час. Де ж сьогодні поля готові до жнив? У чому полягатиме наша молитва, дорогі мої? Коли ми зможемо відповісти на ці запитання, то зрозуміємо, яким чином ми самі можемо стати частиною Божої відповіді. Амінь. Якщо що бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а уділю вам благословення і поставте лайк. Оцініть, а навіть дизлайк, не подобалося, пальчик униз, натисніть. Слава Ісусу Христу!